Його вважають національним поетом одразу в трьох країнах – Ірані, Таджикистані та Афганістані. Але він не тільки літератор, а й філософ і математик. Цей вчений створив сонячну хиджру, астрономічний календар, та написав вірші і філософські твори, які досі не втратили актуальності. вісімнадцятого травня тисяча сорок восьмого року народився Омар Хайям. вісімнадцятого травня тисяча вісімсот четвертого року Наполеона Першого Бонапарта проголосили імператором Франції. А вже за кілька місяців у соборі Паризької Богоматері відбулась церемонія його коронації. Серед головних досягнень Наполеона за роки правління довгоочікувана для Франції фінансова стабільність, скасування феодалізму та створення системи префектур, що досі існує у Франції. І, звісно ж, участь у масштабних завойовницьких кампаніях. тисяча вісімсот чотирнадцятого після військової невдачі Наполеон зрікся престолу, але за рік повернувся. Проте чергове фіаско змусило його зректися влади вдруге. Наполеон Бонапарт – один з найвідоміших державних діячів Франції. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцятого року в польському місті Вадовіце народився двісті шістдесят четвертий папа римський Іван Павло Другий. Посаду голови католицької церкви він обійняв у п'ятдесят вісім і став не тільки першим папою слов'янського походження, а й одним з наймолодших понтифіків за всю історію. На папському престолі перебував майже двадцять сім років та зробив католицьку церкву інтернаціональною. дві тисячі першого понтифік приїхав до України. Цей візит тривав п'ять днів. Папа Римський тоді відвідав Київ і Львів. На збори їм давали від кількох хвилин до півгодини. Далі дорога у товарних вагонах майже без їжі та води до Середньої Азії і віддалених районів Росії. Загалом з вісімнадцятого травня по четверте червня були виселені майже двісті тисяч корінних жителів Криму, яких радянська влада звинуватила у нібито масовому дезертирстві на початку Другої світової війни та колабораціонізмі під час окупації півострова нацистами. Сьогодні в Україні відзначають День боротьби за права кримсько-татарського народу і вшановують пам'ять жертв депортації кримських татар. Це був один з найстрашніших злочинів радянської влади під час Другої світової війни. Верховна Рада України визнала депортацію кримських татар геноцидом.
Музей імені Архипа Куїнджі у Маріуполі, Марії Примаченко в Іванкові на Київщині, генерала Хорунжого УПА Романа Шухевича на Львівщині, Григорія Сковороди у Сковородинівці. Це лише частина українських культурних закладів, які знищила Росія. Ще десятки були розграбовані. Сьогодні Міжнародний день музеїв. В Україні їх майже п'ять тисяч з унікальними колекціями та експозиціями, що розкривають історію і культуру нашої держави.